Що би ми не робили, ми закінчимо смертю. Але е, смерть в бою за вітчизну – це високосенсова смерть, це прекрасно. А смерть в калюжі власної сечі на підлозі коридору лікарні, де на тебе всім наплювати, е, в глибокій старості і в маразмі, це не гірше, що може трапитися з людиною.
Це треба до цього прийти, треба це усвідомити.
Ну, це треба усвідомити, але ці люди ніколи не усвідомлять. Т Ц К їм допомагає це усвідомити. І я вам скажу, що ти навдивовиж багато людей знайшло себе на війні. От він навіть не підозрював, він дуже не хотів. А потрапив на війну, і розквітла людина, і все чудово. І я вам скажу, що справжні трагедії людські почнуться тоді, коли їм скажуть, що війна закінчена, всім спасибі. І тоді сотні тисяч чоловіків будуть думати, як закінчена, а що ж, а що тепер робити? Тепер ми нікому не
Краще смерть воїна, ніж життя раба.
Я вважаю, що вся країна має воювати. От вся.
Все одно ми всі помремо, але тут ми не всі не вічні. <laughs> А, навіть якщо так станеться, там піти з цього життя гідно, а, це набагато краще, ніж йти по вулиці і на тебе кирпич впаде, чи та машина тебе переїде.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
Ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди дома.
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу.